У межах географічної оболонки сформувалися різноманітні та неоднакові за розмірами природні регіони, для кожного з яких характерним є певне поєднання ландшафтів. Фізико-географічне районування – це виявлення подібних за природними умовами регіонів, які різняться між собою своєю ландшафтною структурою. Результатом районування є виділення на карті фізико-географічних природних країн, зон і підзон, провінцій, областей. Фізико-географічна або природна країна – це велика за розміром територія, формування і розвиток якої пов'язані з великими тектонічними структурами, платформами та складчастими областями. Розрізняють рівнинні та гірські фізико-географічні країни, для яких характерною є ландшафтна зональність, горизонтальна для рівнин та вертикальна для гір. У межах України виділяють одну рівнинну фізико-географічну країну, що займає південно-західну частину східноєвропейської рівнини, а також дві гірських – Карпатську та Кримську. Фізико-географічна або природна зона є частиною природної країни, що виділяється в її межах на основі особливостей співвідношення тепла і вологи, циркуляції атмосфери, переважанням в її межах певного зонального типу ландшафтів. На рівнинних територіях зони зберігають широтне або близьке до нього простягання, тобто змінюються з півночі на південь. Природні умови кожної з них мають свої відмінності, які залежать від широти місця. У межах рівнинної частини України виділяють три зони – мішаних хвойно-широколистих лісів, лісостепову і степову. Їхні природні умови значно змінено господарською діяльністю людини. Межі зон можна визначити за поширенням ґрунтів та рослинного покриву. Зональні особливості природних умов враховуються в сільськогосподарському виробництві, лісовому господарстві, містобудуванні, під час проєктування інженерно-меліоративних і природоохоронних заходів, а також планування місць відпочинку. Фізико-географічна підзона – це частина зони, яку виділяють за умовами зволоження. Підзони, як і зони, мають широтне простягання. На рівнинній частині України підзони виділяють не в усіх природних зонах.
У зоні мішаних хвойно-широколистих лісів та в лісостепу вони не проявляються. Степову зону відповідно до умов зволоження поділяють на північну, середню та південно-степову підзони. Фізико-географічна провінція або край – це частина зони або підзони в рівнинній чи гірській країні, що виділяється з урахуванням неоднорідності поверхні зони, віддаленості від океану, впливу на неї повітряних мас, ступеня континентальності клімату, а також історії розвитку території в антропогені, тобто вплив материкових зледенінь, наступ морів, новітні тектонічні рухи. Так, характерні особливості Полісся зумовлені впливом дніпровського зледеніння і складом антропогенових порід. Відмінності між провінціями лісостепу і степу найчіткіше виявляються в межах височин і низовин. Найбільш піднятою і зволоженою у лісостепу є західноукраїнська провінція, найбільш посушливою у степу – причорноморсько-приазовська сухостепова провінція. Ландшафтні особливості провінцій, зон, ураховуються в плануванні господарського використання територій. Фізико-географічна область – це складова природної провінції, що виділяється за такими ознаками: приуроченість до тектонічних структур, положення над рівнем моря, характер розчленованості поверхні, склад гірських порід та наявність певних природних процесів. Так, у межах провінції Українського Полісся виділяють такі природні області: Волинську, Житомирську, Київську, Чернігівську та Новгород-Сіверську. Ознакою для виділення цих природних областей є приуроченість кожної з них до різних тектонічних структур, яким властиві свої нашарування гірських порід, а також поєднання форм рельєфу та видів ландшафтів. Фізико-географічне районування має важливе значення для розуміння закономірностей природних умов території України та поділу її на природні комплекси. Чим докладнішим є фізико-географічне районування, тим краща вивченість території. Проблеми природокористування неможливо розв'язувати без всебічного врахування особливостей природних умов і ресурсів, наприклад, обґрунтування проєктів землевпорядкування, містобудування, меліорації, раціонального використання земельних і водних ресурсів, а також питання охорони навколишнього середовища.